Вітаю! Сьогодні я зроблю швидкий огляд на моє щоденне тактичне спорядження. А якщо конкретно, розповім, що я ношу в кишенях. Це перше відео з, можливо, трьох чи чотирьох, в яких я поступово просуватимусь від E D C до першої, другої та третьої групи спорядження, а також обладнання для конкретних місій. Про першу, другу та третю групу спорядження ми поговоримо пізніше. Зараз підійму тему лише предметів першої необхідності E D C. Дуже швидко почну з одягу. Це O S P камуфляж з відміткою мого підрозділу. Я віддаю перевагу бренду Proper, бо на нього було отримано дозвіл, на відміну від іншого бренду United. Моя форма дуже добре носиться, я не хвилююся з цього приводу. Вона швидко вицвітає, це можна побачити в порівнянні з моїми штанами, які виглядають більш побитими через те, що я в них трохи більше розігріваюся. Спеціальний ремінь, який я ношу від бренду Blue Alpha Gear, це внутрішня частина до основного зовнішнього ременя з асортименту марки. Як ви бачите, він дуже потертий, я довго його ношу і мені дійсно подобається. В наступному відео про спорядження першої групи я розповім детальніше про адаптивні підсумки американського бренду, про свій пістолет Беретта, про магазини до пістолетів, рації та інші. Я також користуюся карабіном, призначеним для додаткових речей, в основному для захисту моєї третьої групи спорядження чи рюкзака. Особливо це допомагає під час поїздок в багажнику позашляховика. Ви можете зачепитися карабіном за поручень або металеві кабелі всередині автомобіля. Зараз я не використовую карабін в таких цілях, а ношу його для фіксації мого кийка, рукавичок чи будь-чого, що потрібно закріпити до себе. Це бренд Lowa, і це максимально зручне для мене взуття. Я вже достатньо взував їх, тому вони виглядають зношеними і фактично тримаються з останніх сил. Я вже двічі брав в них участь в місіях, і вони достатньо побиті. Устілки всередині вже почали зношуватися, але вони багато через що пройшли. Тому надалі я купуватиму вже другу пару, але таку саму. Я дуже рекомендую Lowa, хоч вони й достатньо дорогі, проте варті того. Я люблю почувати себе комфортно на чергуванні, коли роблю обхід з усіма спорядженням на собі, і ці черевики чудово справляються із завданням. А зараз переходимо до суті цього відео.
Я розпочну з правосторонньої нагрудної кишені та її вмісту. Перш за все, там знаходиться складний ніж Benchmade Bagout п'ятсот тридцять п'ятої моделі. Механізм для фіксації леза працює добре, він дуже легкий, найлегший, ніж представлений на ринку. Попереджаю, що рукоятка виконана зі специфічною текстурою та довжиною. Кліпса для носіння на кишені зроблена таким чином, що ви ніколи його не забудете. При кріпленні до кишені ніж сидить дуже щільно. Мені він дуже подобається. Чудовий ніж. У тій самій кишені я також ношу мій металевий гаманець Ridge. Я відмовився від великих та об'ємних шкіряних гаманців у задній кишені штанів та почав носити свій гаманець у передній кишені. Металевий гаманець дуже мене виручає, бо в нього поміщаються всі мої посвідчення, кредитні картки та інші потрібні речі. За цією чорною наліпкою, яку ви бачите на відео, написане моє ім'я. Я вигравіював його на гаманці та приховав зараз із зрозумілих причин, але я дуже рекомендую гаманці Ridge, якщо ви шукаєте для себе альтернативний варіант шкіряним гаманцям. Переходимо до лівої нагрудної кишені. Нічого зайвого, там я ношу звичайні ключі. На зв'язці немає ключів від машини, бо я наразі дислокований за межі США та немає автомобіля. Я також користуюсь титановим мультифункціональним кишеньковим інструментом Pry Bar. Я дуже задоволений ним, бо не люблю використовувати свій ніж для того, щоб відкривати щось. Користуюсь цим Pry Bar вже шість років і ще ні разу його не зламав. Тому він чудово підходить для відкривання банок з фарбою і подібних речей, які важко робити ножем. Коли ти бачиш хлопця, який підриває ножем кришку на банці з фарбою, зазвичай ти здригаєшся, ти питаєш, навіщо він так робить? Але деякі все ж таки користуються таким методом. В одній кишені з ключами я також ношу тактичний ліхтарик Streamlight ProTac один L один A A. Він підтримує три варіанти батарейок: мізинчикові, пальчикові та сі ар сто двадцять три ар. Ви можете поставити в нього будь-яку батарейку, що опиниться у вас під рукою, і він світитиме. Це дуже круто, бо іноді ви не можете знайти нормальні батарейки конкретного типу. Ліхтарик має чудову фіксуючу кліпсу, тому ви можете розмістити його у кишені кнопкою вімкнення вгору або вниз, чи закріпити на козирці кепки.
Streamlight ProTac має три режими, які можна програмувати самостійно: максимальна яскравість, мінімальна та стробоскоп. Особисто я вимкнув стробоскоп, бо він мені не потрібен, та залишив тільки максимальну та мінімальну яскравість. Рекомендую цей ліхтар для використання. Тепер подивимось вміст моєї лівої нарукавної кишені. Тут я ношу невеличку аптечку. Ви бачите, що вона насправді достатньо велика, і так, я дійсно ношу її з собою. Більшість людей думає, що не ношу, проте якщо побачите мене і спитаєте, що в лівій нарукавній кишені, це буде аптечка. В аптечці у мене тільки базові речі, нічого громісткого. Рукавички, гемостатичний бинт, звичайний бинт та оклюзивні пов'язки для грудної клітини, а також пов'язки для ран брюшної порожнини та звичайні пластирі. Вся моя аптечка непомітно вмішується в нарукавну кишеню, вона виглядає трошки великою, проте порівнюючи з моїм гаманцем, вона не набагато більша. Мені подобається носити її з собою, і я продовжуватиму так робити. Тепер розглянемо праву нарукавну кишеню, там я завжди ношу турнікет. Я перепробував різні варіанти турнікетів, але зупинився на цьому. Він дуже тонкий, легкий та виготовлений з алюмінієвого сплаву. Це не кет, тому що вони використовують для своїх турнікетів пластик. Я їх, до речі, теж використовую, вони є серед мого спорядження, але я видаю перевагу цим турнікетам. Повертаємося до правої кишені позаду, в якій зазвичай носять гаманець. Я ношу тут всепогодний тактичний блокнот з ручкою та олівцем. Моя ручка яскраво помаранчевого кольору для того, щоб я міг її знайти вночі. Якщо ви випадково впустите її, наприклад, чорну ручку, то ви її ніколи не знайдете. Я так загубив дуже багато ручок, тому перейшов до помаранчевих і рекомендую зробити так і вам. Наступним я покажу мультифункціональний пристрій бренду Leatherman Wave. Найбільше мені подобаються в ньому ножиці, які часто стають у пригоді. Якщо ви хочете подивитися огляд на інструмент від Leatherman, є багато відео на YouTube, подивіться і будете знати більше. Особисто я використовую пристрій кожного дня. Якщо я не матиму його під рукою, це буде поганий день. І останнє, але не менш важливе, мій годинник Garmin Tactix Bravo.
Це смарт-годинник з навігатором. Для моєї роботи він подобається тим, що надає десятизначні координати мого місцезнаходження в системі прямокутних координат M G R S. Якщо ви військовий, ви розумієте, що це таке. Він також визначає безліч інших форматів джі пі ес-координат. Я користуюсь цим годинником декілька місяців і мені дійсно подобається. Він достатньо жорсткий та міцний і насправді не настільки великий, як може здатися на перший погляд. Оснащений сапфіровим склом, якщо хочете, можу зробити невеликий огляд, або ви можете знайти огляди інших авторів у YouTube, це не проблема. Отже, це все моє спорядження, яке я ношу з собою кожного дня, з яким виконую будь-які завдання та адміністративні дії. Це те, що я зібрав та використовую вже довгий час, майже десятиліття. В наступних відео ми розберемо першу, другу та третю групу спорядження, а також розглянемо обладнання для конкретних місій. Я розповім про вміст рюкзака, про протигази, про аптечки та інші речі. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити цих відео, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі та ставте ваші запитання, будемо перекладати нові відео для вас.